Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Учора по телевізору показували, як наші військові звільнили чергове місто. Ви бачили?
Так, і нам казали, що це було дуже важко, але вони все рівно перемогли.
А ще казали, що у визволених місцях вже відкривають школи і діти повертаються до навчання. Це так радісно.
А я мрію, щоб наша школа теж завжди залишалася безпечною.
До речі, моя бабуся в'язала теплі шкарпетки для військових, і вона каже, що це їм дуже допомагає.
Я думав, що у військових все є. Хіба їм бракує простих речей?
Думаю, у них є багато чого, але звичайні речі від дому для них теж важливі.
І не тільки речі, мій дідусь каже, що головне людині на фронті – це те, що про неї пам'ятають.
Знаєте, я думаю, що наша підтримка – це найменше, що ми можемо зробити для них.
Головне це робити щиро, а ще краще від усього серця.
Як думаєте, коли це все закінчиться? Мені хочеться уже жити мирним життям.
Так, але, мабуть, це станеться не дуже скоро. Хочеться, щоб було більше новин про перемогу.
Я постійно думаю про тих, хто там, як це кожного дня ризикувати.
Іноді мені здається, що це якась ніби казка, але потім розумієш, що це все реальність.
Моя мама каже, що такі часи загартовують нас. Може, ми станемо сильнішими?
Можливо, але іноді так хочеться повернути те, що було раніше.
А я намагаюся радіти тому, що є зараз, тому що ми можемо ходити до школи.
Це точно. А ще добре, що ми всі разом. Так легше переживати будь-що.
Учора я побачила фото визволеного міста. Там діти грали просто на вулиці.
Класно, коли люди можуть так швидко повертатися до нормального життя.
А ще було фото там, де люди просто трималися за руки. Це було так зворушливо.
А ще мені сподобалося відео, де військові привезли солодощі в школу. Таке маленьке щастя.
Думаю, що кожен з нас мріє про щось подібне. Навіть маленьке щастя важливе.
А ще важливо цінувати тих, хто це робить можливим.
Так, це герої нашого часу. Уявляєте, через багато років про них будуть писати у підручниках.
Але уже зараз ми повинні цінувати їхню працю хоча б у своїх думках і словах.
От якби я вже був дорослим, точно став би пілотом. Це моя мрія ще з дитинства.
А я б хотіла стати художницею, малювала картини про мир і щастя.
А я хочу подолати свої страхи. І не тільки щодо води, а взагалі.
Думаю, що всі наші страхи можна подолати, якщо ми будемо підтримувати одне одного.
А я мрію, щоб бабуся частіше відпочивала. Вона так багато робить для нас.
Іноді мені здається, що дорослі хвилюються більше, ніж потрібно.
Мабуть, це тому, що вони хочуть захистити нас. Вони думають про наше майбутнє.
Так, і тому нам потрібно бути вдячними за все, що вони для нас роблять.
Зачекайте, в мене є ідея.
Я теж мрію стати пілотом, як і ви, бо я дуже люблю небо і так часто любуюсь ним.
А я дуже мрію стати художником, але не впевнена, що в мене вийде. Що ви порадите?
А я боюсь води. Скільки тато не намагався мене навчити плавати, нічого не виходило. А зараз мене і вчити немає кому, бо тато служить Зе Ес У.
А я мрію стати кухарем, але не впевнена, що в мене вийде. Що ви мені порадите, як не втратити віру в себе та свої сили?
Вам, напевне, там холодно. А моя бабуся в'яже шкарпетки для наших воїнів.
Мені подобається один хлопчик, але я не знаю, як себе поводити. Може, ви щось порадите?
А я мрію стати лікарем. Якби я була зараз дорослою, я б рятувала наших поранених воїнів.
Я дуже люблю свою маму, але останнім часом ми чомусь не дуже ладимо.
Я вас не знаю, але дуже за вас хвилююся. Ви там бережіть себе.
А потім мій брат мені говорить, що це не по-справжньому. Але я ж знаю, може, ви поговорите з моїм братом.
А коли закінчиться війна, ми з мамою і татом поїдемо відпочивати в Крим, в наш Крим.
Може, ми просто наївні діти і це все дарма?
Я теж про це думала, їм зараз не до нас.
Так, це дійсно правда, але вони нас захищають.
Все так, але я рада, що змогла написати і порадитись.
Але мені було б приємно, якщо б мені щось порадили.
Ого, у тебе мрії, тоді мені теж потрібна порада.
Ой, ви забагато хочете. Дякуйте, що ви живете мирним життям.
Але ж помріяти можна?
Помріяти можна.
Я нічого особливого і не просила. Просто мій тато теж зе ес у.
І мій теж. Я так за ним скучаю, а він за мною.
То може ми б мали самі вирішувати свої проблеми?
Але ж ми і не намагались перекладати свої проблеми.
Так, ми ж просто радились, бо вони розумніші за нас.
І сміливіші, і хоробріші.
І мають життєвий досвід, то чому б і не порадитись?
Так, але чи буде в них час нам відповісти? І чи потрібно їм це?
А мені це мама порадила. Сказала, що у цьому нічого поганого немає.
А що ж тут поганого, що діти пишуть листи воїнам зе ес у?
Ми не просто писали, ми запитували поради.
А я цікавилась, як у них справи, хоч розумію, що не дуже добре.
А я радилась про стосунки зі своїм братом.
Наївні ми, вони ж воюють, а ми їм про свої проблеми.
В дитинстві я був дуже схожим на тебе і мріяв про небо. Але про мирне небо. Але раджу тобі бути наполегливішим.
Привіт, юна мрійниця. Я теж хотіла стати художницею. І якби не війна, може б і так і сталося. Але ти – це наше майбутнє. Пробуй.
Ти повинна обов'язково записатися до басейну. Я впевнений, у тебе все вийде.
У нас тут теж все не солодко, але ми тримаємося заради таких, як ти.
Ти писала про свою бабусю, яка в'яже шкарпетки. Ти знаєш, це така дрібничка, але такі, як твоя бабуся, рятують нас від холоду. Дякую їй від нас.
Будь сміливою, у тебе все вийде. Я щиро вірю в тебе. Передавай всім вітання.
Софійко, я прочитав, що ти хочеш стати лікарем. Це благородна професія. Я дуже задоволений тим, що я теж лікар. На жаль, на сьогодні військовий лікар. Але ж іде війна, і хтось має рятувати життя нашим захисникам.
А ми зі своєю мамою теж частенько не ладили. А коли вона дізналася, що я записалась добровольцем в Зе Ес У, геть і говорити зі мною не хотіла. А зараз пишається мною.
Дякую від себе і від своїх побратимів за піклування. Іноді добре слово – це найкраща підтримка.
Заріночко, слухайся свого брата. Я впевнений, він тебе любить. І бережи його, бо, може, прийде час, і він, як і я зараз, буде оберігати тебе і всіх українських дітей.
Крим. М-м-м. В дитинстві ми часто з батьками там відпочивали. Люблю це місце. Наше українське місце. Може, ще колись зустрінемося на пляжі в Ялті.
Не знаю, як хто, а я спочатку не вірила, що хтось мені відповість.
Я думаю, що ми всі не вірили, а тут таке.
Я так пишаюся нашими воїнами. Вони найкращі.
А у мене сьогодні буде розмова з братом. Так, ми раніше сварились, але ж він майбутній захисник. Я повинна дослухатись до його порад.
Ну ти
молодець!
А я вже уявляю себе в Криму.
Де?
В Криму. В нашому Криму.
А ви не знаєте, хто відповів? Хто? Справжній військовий льотчик. Знаєте, скільки він підбив ворожих літаків?
Скільки?
А це вже військова таємниця.
А я завтра не піду з вами гуляти.
Чому?
Тому що я йду записуватися в художню школу. Мрії мають здійснюватись.
Мене не здивувало, я теж завтра з усіма не гуляю, тому що йду записуватися до басейну.
Та ти ж не вмієш плавати і боїшся води.
Думаю, що саме тому вона йде туди, щоб побороти страх і всьому навчитись.
А вам не здається, що переписуючись з воїнами, ми почали змінюватись?
Дійсно!
Я просто пишаюся ними, і мені хочеться щось таке для них зробити.
Мені теж хочеться, але може те, що ми не зрадимо своїм мріям, і буде головним.
Дівчата, я теж так думаю, адже воїни воюють за наші мрії.
Дійсно, за те, щоб вони збувались, тож потрібно віддячити.
Як? Ми ж діти, що ми можемо зробити?
Принаймні, ми можемо написати їм листи вдячності за підтримку.
Точно!
Якось несправедливо. Вони нам дали такі цінні поради, а ми їм що?
Що ми можемо зробити? Є якісь пропозиції?
Принаймні, можна було б якось віддячити.
Точно! Зараз це називається задонатити. Мої батьки частенько так роблять.
Але ж ми діти. Звідки у нас гроші?
То давайте віддячимо просто, по-дитячому.
Хм, а це непогана ідейка. Наприклад, написати листа вдячності.
Соня, ну ти голова, гайда до класу писати.
О, знов же щось вигадали, а ми, як завжди, пасемо задніх.
Та нікого ми не пасемо. Зараз підемо до класу і все дізнаємось.
А раптом їм прийшла та сама ідея, що й нам.
Ну не всі ж такі розумні. Хоча.
Ви хочете сказати, що вони теж подумали про листи подяки?
Як на мене, то це найкраща ідея для дітей нашого віку.
Так, а що ми ще можемо? А так вони нас підтримали, а ми їх.
Та якщо ми ще трохи полялякаємо, то вони напишуть все і відправлять без нас.
Точно!
Я хочу, щоб усі наші воїни повернулися додому живими.
Щоб кожна родина дочекалася свого тата, брата, сина, онука.
Щоб ця війна була останньою в історії України.
Щоб із-за кордону повернулися наші близькі і рідні.
Щоб нарешті запанував довгоочікуваний мир.
Щоб ми відбудували зруйновані варварами міста і щасливо зажили в них.
Щоб світ визнав Україну як наймогутнішу країну у світі.
Щоб наші воїни могли залікувати свої рани і повернутися до мирного життя.
Щоб Україна знову стала єдиною від заходу до сходу.
Щоб ми вільно гуляли як і рідним Києвом, так і рідним Кримом.
І щоб усе, що ви, наші воїни, зробили для перемоги, не було марним.
Любимо вас! Бережіть себе! Повертайтеся живими!